Україна. Яка вона Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, вивчають і роботу мають.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено вікнами в цьому слові. Укр – світло, Ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання.
Які ми українці, працьовиті та прості, ми вправні і маємо руки усі золоті.
Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліб до хліба на своїм столі завжди ми маємо.
Які ми українці, ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями.
Ми ворогом гартовані віками, рік за роком, ми всі виборювали волю крок за кроком.
Які ми українці, ми крилаті, впевнені в собі, мрійливі і завзяті.
Бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, сильну і святу.
Які ми українці, миролюбні, ми завжди своє оберігали, в історії нікого і ніколи не нападали.
Боремося за мирне небо в Україні, за щастя кожній родині.
Вільні крила, бо ми з України, ми разом сила.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила.
Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа – то наші великі крила.
Вона горнула Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість – то наші крила. Пишаємось тим, хто із роду до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла – то наші крила.
Армія славна нас захищає, сильніше у світі за неї немає.
Разом велика сила, бо совість ціна – це наші крила.
Разом велика сила, бо щире добро – наші крила тим, хто кусня хліба і краплі води не мають. Волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Ми разом велика сила, бо витримка – наші крила.
Сила, бо наше майбутнє – то є наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Нам нічого не треба, ми хочемо миру.